Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Jysk. Сьогодні хочу оглянути акційні пропозиції на товари, завжди низька ціна. Усім дуже дякую за перегляд, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Органайзер для косметики п'ятсот п'ятдесят, скляний у золотій оправі. Набір із скриньок дві штуки чотириста п'ятдесят гривень. Ще є ось такого плану скринька більшого розміру за п'ятсот п'ятдесят. Підвісна поличка, бежевий відтінок, сталь триста п'ятдесят. Ваги підлогові, максимальна вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів, ціна триста п'ятдесят гривень. Корзина металева чорна шістсот. Ємкість для душу регульована, чорний метал триста двадцять п'ять гривень. Тримач для паперу, водорослі чотириста п'ятдесят, висота сорок сім сантиметрів. Набір пластиковий, дозатор, мильничка та стакан у двох кольорах вісімдесят гривень. Щітка зубна, дерево Шіма п'ятдесят. сто двадцять п'ять щітка для волосся в асортименті є кругла і звичайна. Набір таких красивих гребінців три штуки п'ятсот гривень. Щіточка дерево Шіма сто двадцять п'ять. Щіточка для нігтів шістдесят. Ролер для обличчя нефрит двісті гривень. І набір чотириста сімдесят п'ять. Банка скляна, оранжевий відтінок, дві штуки двісті п'ятдесят гривень. Миска фарбований кокос триста. Пластиковий рожевий органайзер двісті двадцять п'ять. Набір кошиків дві штуки чотириста п'ятдесят. Губка для ванної сто двадцять п'ять. Натуральний. Така щітка з довгою ручкою сто сімдесят п'ять. Косметичка, м'якенький матеріал велюровий на блискавці двісті тридцять п'ять гривень, колір пісочний. Щітка-очищувач сімдесят п'ять. Шкребок на присосці сто гривень. М'яка тепла грілка п'ятсот.
Щітка туалетна пластикова шістдесят п'ять. Капці кімнатні чотириста сімдесят п'ять, тридцять шість по сорок шість. Халат темно-синій бавовна тисяча сто гривень. Халат темно-синій мікрофібра п'ятсот п'ятдесят. Рушники шістдесят п'ять на сто тридцять, ціна триста двадцять п'ять гривень, сто відсотків бавовна, п'ятдесят на дев'яносто сто шістдесят п'ять. Рушники з бавовни п'ятдесят на тридцять, п'ятдесят гривень, кольори в асортименті. Є ще в такому розмірі, ціна тридцять п'ять гривень. Рушники з малюнком п'ятдесят на дев'яносто чотири. Кольори, ціна сто гривень, сто відсотків бавовна. двісті п'ятнадцять гривень, п'ятдесят на сто. сімдесят на сто сорок, чотириста двадцять п'ять кремовий, коричневий та сірий. Фіранка поліестер три метри на сто сорок, вісімсот п'ятдесят гривень. шістсот гривень, бавовняна, такого ж самого розміру у білому кольорі. Фіранка бежева, штучний замш вісімсот, сто сорок на триста. Поліестер тисяча сто гривень. Рушник бавовна сімдесят на сто сорок, чотириста. Кольорів дуже велика палітра. За двісті гривень п'ятдесят на сто, бавовна, сорок на шістдесят, сто гривень. Метр на сто п'ятдесят, шістсот. Сьогодні покажу вам практично всі види рушників, щоб ви орієнтувалися в цінах. Відро натуральне плетене, всередині ще пластикове додатково, ціна вісімсот гривень. П'ятилітрове. Таця зелене скло без змін, ціна чотириста сорок дев'ять. Склянка двісті шістдесят дев'ять, щось немає на них вже довгий час знижок. Диспенсер триста шістдесят дев'ять, висота чотирнадцять сантиметрів.
Відро з педаллю п'ятилітрове. Легенько дуже відкривається. Вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Капці кімнатні чотириста, тридцять п'ятий, сорок другий. Металеве відро для сміття з педаллю триста гривень, трьохлітрове. Знову рушники п'ятдесят на метр бавовна триста гривень. Таця полиця для ванної двісті гривень. Метал чорний. Гардероб двадцять дев'ять на сімдесят п'ять сантиметрів. Матеріали. Пряжа з поліпропілену та нержавіюча сталь можна використовувати у душі. Ціна триста гривень. Килимок п'ятдесят на сімдесят бавовна двісті гривень. Такий варіант п'ятсот гривень. Два відтінки. Натуральний та пісочний. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Килимок у такому відтінку прорезинений сто п'ятнадцять. Розмір сорок на шістдесят поліестер. чотириста гривень темно-сірого кольору. Розмір п'ятдесят на вісімдесят. Пісочний відтінок дешевший триста гривень. Набір килимків для ванної кімнати дві штуки чотириста двадцять п'ять. Один овальний, інший біля унітазу. Килимки у трьох відтінках. Такого плану килимок шістдесят сантиметрів діаметрів, ціна двісті гривень. Мікрофібра, термопластик. Розмір п'ятдесят на вісімдесят триста двадцять п'ять. сорок на п'ятдесят двісті гривень. Також багато є відтінків різних в асортименті. Домашні капці Теді п'ятсот п'ятдесят. Декоративна рослина для дому ромашки двісті вісімдесят п'ять. Такий варіант рослина звисаюча триста п'ятдесят. І такого плану вазон двісті сімдесят п'ять гривень. Будильник з функціями чотириста дев'яносто дев'ять. Годинник круглий, чорно-білий сто п'ятдесят. Лампа-нічник з таймером чотириста.
Горщик синій сімдесят п'ять, штучна рослина п'ятдесят п'ять і такі горщики по сімдесят. Свічник темно-синій та блакитний сто п'ятдесят. Таця двісті вісімдесят п'ять дерево. Знову рослина штучна двісті п'ятдесят. Зелена ваза сто вісімдесят п'ять, жовта п'ятсот. Така ваза у сірому відтінку сто вісімдесят п'ять. Штучна рослина сімдесят, свічник зелений двісті тридцять п'ять. Вази високі фігурні молочного відтінку сімсот гривень. Таця мідь. Ціна сімсот п'ятдесят. Свічник чорний метал сто тридцять п'ять. Такий свічник металевий двісті п'ятдесят. Ваза маленька фігурна двісті вісімдесят п'ять. Таця сіра чотириста, чотирнадцять на двадцять п'ять сантиметрів. Свічник скло сто вісімдесят п'ять, висота дев'ять сантиметрів. Така таця плетена натуральна триста двадцять п'ять. Ліхтар чорний, висота сорок шість сантиметрів, тисяча сто п'ятдесят. І такий варіант у склі тисяча двісті п'ятдесят, п'ятдесят вісім сантиметрів. Таця кругла важка мармур вісімсот п'ятдесят. шістсот сімдесят п'ять, ліхтар золотистий лед підсвітка. Миска бежева теракотова шістсот. Така велика ваза, відтінок мідний тисяча двісті п'ятдесят. Ваза фігурна висотою двадцять сантиметрів п'ятсот. Тримач для книг бежевий двісті п'ятдесят. Ще одна таця важка мармур шістсот п'ятдесят. Ваза зелений відтінок скло двадцять дев'ять сантиметрів, ціна сімсот гривень. Горщик з полімерної глини тисяча триста п'ятдесят, висота сорок сантиметрів. Кухоль кераміка бежевий двісті п'ятдесят. сімсот п'ятдесят дифузор з підсвіткою та ю ес бі. Олія ароматична, три флакончики триста п'ятдесят. Набір свічок три штуки, упаковка триста гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.